Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». Без світла чи без вас? Без вас, говорять зараз українці і продовжують триматися у такі важкі дні без електропостачання. Через різке похолодання щодня збільшується споживання електроенергії в тих регіонах України, де вже відновили подачу світла після останніх масових ракетних ударів. Це ускладнює і без того непросту ситуацію в енергосистемі. Фахівці вимушені робити обмеження. Ремонтні бригади працюють цілодобово над відновленням понівеченої інфраструктури, щоб повернути світло українцям. А тим часом деякі вулиці Тернополя без світла більше 15 годин. На інших електроенергії не було лише декілька годин. Як минають дні при свічках у тернополян – далі.
Завжди, коли було ввімкнене світло, я заряджав всі пристрої, які можливо, павербанки. Коли не було світла, то були заряджені ліхтарики або свічки.
Ну, ми ще не сильно постраждали, у нас пару раз тільки відключали, тому, в принципі.
А в якому ви масиві живете?
А ми живемо за мостом там.
Ага, за мостом.
Ну, у нас тільки один раз було довго тривало, але ми, в принципі, пережили. Це не так, щоб на постійній основі, тому прям, виживаємо.
Ну, у нас світло, виходить, виключають тільки вдень, поки що.
Ага, а на якому ви масиві живете?
В центрі.
Ну, без світла дуже погано, без води, без отеплення також погано.
А в якому ви десь районі тут живете? Чи Дружби.
Дружби.
І коли у вас були останні відключення такі?
Сьогодні немає світла, вчора не було світла.
Ми двоє сусіди з ним, то у нас світла взагалі немає, типу, дуже рідко включають.
Да.
І якщо включають, то або ввечері нам виключили в 8 годині, а йому включили в 5 в 8 виключили.
і
Нам типу, цілу ніч світилося. Нам
У мене бабуся ще вчора, якщо виключили 5:30 вечора, то ще не включили.
Ну, тяжко, але що зробити? Те зв'язано з війною. Так, ну як? Так воно і мусить бути.
У нас не виключають світло, у нас все добре з цим.
А де ви живете?
Тут, в цьому домі, на Соломії Крушельницькій, у нас буквально один раз виключали світло на 4 години, тому я вам в цьому не допоможу. У нас все добре.
Добре. А чи, можливо, запасалися свічками, ліхтариками?
Свічки, ліхтарики, вода в баклажках запасна. Ну що робити? Нам набагато краще, ніж іншим людям на сході.
Відвідати сімейного лікаря, пройти обстеження чи здати аналізи. Усі ці послуги отримують пацієнти в одній клініці. У Бучачі працює Центр первинної медико-санітарної допомоги, де надають якісне і безкоштовне медичне обслуговування і куди з'їжджаються пацієнти з усієї громади. Про результати реформи первинної меддопомоги дивіться вже наступного тижня у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» на телеканалі TV-4. А поки дивимось сюжет про те, як працює медцентр у Бучачі під час війни.
Бучачанину Любомиру 82 роки. У такому поважному віці чоловік продовжує дбати про своє здоров'я і не забуває про щомісячний візит до сімейного лікаря.
Я прийшов, вони мені всі панінки виписують всяке лікарство.
Пан Любомир – один з пацієнтів Центру первинної медико-санітарної допомоги у Бучачі. Тут чоловік безкоштовно отримує ліки та консультується з сімейним лікарем.
Прекрасно все установа. І там аналізи беруть, я гроші не плачу. Капає, гроші не плачу.
У цей медичний центр з'їжджаються пацієнти з усієї громади, аби обстежитися чи здати аналізи в одному місці, розповідає директор закладу.
Раніше наші лікарі були, коли створився центр первинки, були розкинені по цілому Бучачі. По 3-4 лікарі сиділи тільки в одному кабінеті. Це було незручно як для пацієнтів, так і для лікарів. Тому що одночасно жінку і чоловіка лікар сімейний не міг приймати. На сьогоднішній день кожен лікар має свій кабінет.
На першому місці – пацієнт. Тому у Бучацькому центрі первинної медико-санітарної допомоги намагаються зробити візит кожної людини максимально комфортним, без черг та затримок, за допомогою контакт-центру.
Це наш контакт-центр. Ми записуємо пацієнтів на прийом до сімейних лікарів. Вони також у нас можуть дізнатися графік роботи лікарів, які в нас можна зробити аналізи.
Це загальний аналіз крові розширений, глюкоза крові, загальний аналіз сечі і загальний холестерин.
Об'єм роботи в нас великий, 30-40 чоловік у нас кожен день. Обслуговуємо цілий Бучацький район.
Завдяки реформі первинної медико-санітарної допомоги вдалося зменшити навантаження на лікаря і покращити якість надання медичних послуг.
Якісна, збалансована допомога, саме наближена до населення, в повному об'ємі, так організована, що зручно надається тут. Це дуже важливо.
У час війни у Бучацькому центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжують надавати послуги. І не лише місцевим пацієнтам, а й внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Ми кожного дня стикаємося, допустимо, навіть по вчорашньому випадку взяти роботу з роботою з військовими. І там дуже потрібен індивідуальний підхід до кожного.
Сміливі українські лікарі продовжують працювати та надавати допомогу, аби українська нація була здоровою і продовжувала дбати про своє здоров'я навіть під час війни.
1000 продуктових наборів для тернополян зібрали волонтери Тернополя. Роздаватимуть їх протягом 2 днів – 18 та 19 листопада у міському центрі «Турботи». Волонтери з благодійного фонду «Світло реформації» поставили собі за мету допомогти тим тернополянам, які жодного разу з початку повномасштабного вторгнення не отримували підтримки.
Ці пакети по 15 кілограмів кожен, а у середині лише продукти першої необхідності. Пенсіонерка Христина Володимирівна – одна із тих, хто отримав такий великий продуктовий набір.
Багато щось дали, і все тяжке. Консерви якісь дали, макарони бачу, рис є. Не знаю, що таке <coughs> гречка, бачу, а олія ще на низове.
Ну-ну.
Багато чого є.
Цих продуктів, каже пенсіонерка, їм із дочкою вистачить майже на місяць. У такий складний час вони купують лише найнеобхідніше, бо пенсії, які отримують, не вистачає. Потрібно і комунальні послуги оплатити, і купити дочці дороговартісні препарати, бо вона має інвалідність.
То ми ощадно, потрошечки, трошки одно, трошки друге, то вже хватить нам. Ну, не знаю, тут що ще є, і крупа, і все. Маю пенсію, але на послуги в мене комп'ютер знімає.
Загалом волонтери зібрали 1000 продуктових наборів, які будуть роздавати у міському центрі турботи протягом 2 днів. Отримують харчі та одяг тернополяни, які жодного разу з початку повномасштабного вторгнення не отримували допомоги.
Це саме такі вразливі верстви населення, тисячу сімей ми готові охопити. Хороший якісний продуктовий набір, такі добротні речі, важкий, плюс допомога одягу, взуття, таких побутових речей. Тобто допомогти саме тернополянам, тому що ми розуміємо, що війна, вона торкнулася абсолютно всіх.
Отримувати будуть, власне, ті люди, які є найменш соціально захищені, одинокі, малозабезпечені, ті, хто стоять на обліку і обслуговуються в територіальному центрі управління соціальної політики міської ради. Розраховуємо, що перші 500 пакетів вже отримують люди сьогодні.
Допомогу також роздаватимуть і у суботу, 19 листопада, у міському центрі турботи, що за адресою Злуки, 45. Якщо ви є на обліку у терцентрі, приходьте туди з 10 до 16 години.
Культуру потрібно творити вже і зараз, не чекаючи дня перемоги. Аби українські митці під час війни не лише продовжували розвиватись, а й творили українську культуру, вперше у Тернополі стартує безкоштовний воркшоп зі знімання відеопоезії «Монокль». Учасники заходу 3 дні навчатимуться у професійних менторів і експертів, серед яких Ахтем Сейтаблаєв, Рима Зюбіна та інші відомі українські діячі. Більше про творчий воркшоп «Монокль» розкаже Яна Шайнюк.
Українська культура повинна звучати у світі ще гучніше. Саме тому для талановитих і креативних митців з усієї України стартує творчий воркшоп під назвою «Монокль». Це 3 дні навчань із професійними експертами та менторами, які допоможуть митцям покращити навички у зніманні відеопоезії.
Разом з ними будуть працювати відомі українські артисти, відомі українські митці. Це Даша Трегубова, Володимир Шоробура, Ахтем Сейтаблаєв, Рима Зюбіна, Віталій Гордієнко та Катерина Горностай.
Креативні концепції, розлогі сценарії та непересічні портфоліо. Заявки учасників вражають, розповідають організатори події. Хтось з митців із досвідом, а хтось без. Але у кожного є спільна ідея – розвивати українську поезію та культуру.
До нас подалося близько 20 команд, ми вибрали 4. Нам здавалося, що це дуже мало заявок насправді, але коли ми почали читати їх, розбирати і побачили, наскільки вони сильні, наскільки в нас круті і креативні люди, ми зрозуміли, що 4 місця – це дуже мало.
Результатом триденного лекційного і практичного воркшопу стануть відеоролики, які промоціюватимуть українську культуру за кордоном.
Безпосередньо в європейському контексті ми сподіваємося, що це може відгукнутися. В текстах загалом немає цієї мілітарної тематики, але вони глибокі, вони мистецькі і вони зрозуміло, що про щось інше, про той рівень культури, який ми ще не зуміли відкрити насамперед для себе.
Проєкт підтримується зі стабілізаційного фонду культури та освіти 2022 Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини та Гьоте-інститут, Британською радою та Curated Place. Монокль є важливим культурним заходом, зокрема у контексті сучасних реалій, запевняють організатори.
Культуру треба творити вже, не чекати перемоги, не чекати якихось історичних зрушень. Потрібно намагатися розвивати її тут і сьогодні.
Монокль триватиме з 25 по 27 листопада у Тернополі і стане однією з тих подій, яка об'єднує і допомагає творити українським митцям під час війни.
Курсантка із Херсона працює у поліції Тернополя. Табличка з надписом «Діти», лише необхідні теплі речі і собака. Так вона із родиною вирушила на Тернопільщину. Файне місто, у яке їхали лише на деякий час, стало настільки їй до душі, що дівчина вирішила з хлопцем залишитися тут будувати сім'ю. Більше про зворушливу історію у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Анастасія Букарева – курсантка Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Дівчина народилася і виросла в Херсоні і навіть не уявляла, що працюватиме в поліції вже на другому курсі навчання та ще й на заході України. Війна внесла свої корективи, як і решті українцям 24 лютого. О 5 ранку дівчині зателефонували з навчального закладу та наказали прибути за 15 хвилин.
Було моторошно, були сльози на очах, ти не знаєш, що тебе чекає, як буде далі. І тобі просто страшно від того, що буде в майбутньому. Потім нам кажуть, що ви повинні поїхати в безпечне місце, тому що вже літали якісь вертольоти, ми чули вибухи, ми чули те, що відбувається в Херсоні. Ми знали, що ворог вже десь поруч, і нам треба просто їхати. Я дзвоню до мами, і вона Їде на машині до мене.
Родина дівчини поїхала до будинку бабусі в Зеленівку. 4 дні вони провели в підвалі, чули вибухи, гул літаків. Деякі будинки поряд вже були зруйновані, усі боялися завалу. Вирішили все ж повернутися до Херсону в квартиру. З ними поїхав і хлопець Насті, з яким разом навчалася.
Приїхали в квартиру одразу, у нас був коридор дуже великий, ми там розстілили собі подушки, розстілили покривало і просто спали там. Ми там жили, можна сказати, тому що якби дві стіни, всі знали, як воно, що.
Табличка з написом «Діти», лише необхідні теплі речі і собака. Так родина вирушила на Тернопільщину. Там їх чекали родичі. Дорога до Миколаєва розтяглася у 300 кілометрів страху і невідомості.
Дорога до Миколаєва займає 60 кілометрів, а ми їхали 300-400, точно не пам'ятаю, дуже багато. Об'їжджали селами такими, що ми їх ніколи не бачили і що вони існують. І все було під орками.
Коли на танку побачили український прапор, радості не було меж. Всі розуміли, що таки їдуть у правильному напрямку. З Миколаєва вирушили на Тернопільщину. Курсантка перевелася на заочне відділення до Київської національної академії внутрішніх справ і вирішила йти на роботу в поліцію. Їй запропонували посаду в конвойній службі. Про Херсон дізнавалася від друзів і родичів через короткі повідомлення у телефоні. Підтримувала зв'язок з одногрупниками, деяким вдалося виїхати. Доля інших і досі невідома. Каже, від новин про звільнення рідного міста перехопило подих.
Мама дзвонить, сльози на очах, чую її голос, що вона каже, ну, все, <laughs> розумієте, все, орків нема, і Херсон наш.
Тернопіль, у який їхали лише на деякий час, став настільки близьким до душі, що вирішили з хлопцем залишитися тут будувати сім'ю і продовжувати працювати в поліції.
Будемо залишатись в Тернополі, це вже точно, тому що що йому, що мені він сподобався настільки, ну, я не знала, я, звісно, я не знала, що є таке файне місто. Я знала, я чула про нього, ну, от, знаєте, скільки я тут вже, немає слів сказати, який він класний.
На Тернопільщину прийшло похолодання. За прогнозами синоптиків, з 18 листопада і до 20-го ми відчуємо швидкий прихід морозяної зими. Заморозки, незначний мокрий сніг, як наслідок – ожеледиця. Тож водії, які ще досі не переодягнули літню резину, зробіть це якнайшвидше. А пішоходам рекомендуємо одягатись в термобілизну, пити зігрівальні напої і грітись щирими посмішками.
На Тернопільщину прийшло значне похолодання. Температура повітря раптово знизилась на кілька градусів. За прогнозами синоптиків, на найближчі дні слід чекати заморозків та густого снігу. Температура повітря опуститься до 7 градусів морозу вночі, вдень близько нуля.
Вже з понеділка повітряна маса дещо теплішає, тому що вона піднімається із південного заходу. Це є середземноморська повітряна маса, волога, достатньо таки тепла. Тому будуть всі передумови для утворення паморозово-ожеледних явищ, таких як ожеледь, налипання мокрого снігу чи там складні відкладення того і того явища.
Тож водії, які ще досі не переодягнули літню резину, зробіть це якнайшвидше. Вже з 22 листопада синоптики обіцяють легке потепління.
Таких сильних вже морозів не видно, але все ж таки в нічну пору доби з невеликим мінусом і вдень щось таке близько 0 градусів, може бути невеличкий мінус, невеличкий плюс, в залежності від того, яка є частина нашої області.
Тож одягайтесь тепліше, пийте теплий чай і не забувайте грітись щирими посмішками.
У цю суботу, 19 листопада, Тернопільська Нива зіграє із Кам'янець-Подільським епіцентром. Матч відбудеться на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича. Запланована гра о 12-й годині без уболівальників. Телеканал TV-4 транслюватиме спортивну подію в ефірі та на наших сторінках у соцмережах. Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля». Гарного перегляду! Це були всі новини та події п'ятниці. Бережіть себе і світло в серці. Перемога вже близько.